Відеоогляд на стан мотоциклу HONDA C B R шістсот R R. Знімаємо в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Довго показувати нічого не будемо, тут мотоцикл як новий. Всього лише чотири тисячі сто п'ятдесят кілометрів пробіг на ньому. Він привезений з Японії, без пробігу по Україні, як і всі наші мотоцикли. Пройдемося детально, крупним, більш детально, щоб ви подивилися на стан мотоцикла. Тут ще й гума рідна стоїть. Будь ласка, гальмівний диск, бачите, знос відсутній. Диски ідеально чисті, ідеально рівні, без жодних подряпин чи ще чогось. Робоча область. Вилки, пильовики мають тріщини. Супорта під лаком. Мотоцикл з комбінованим А Б С, відповідно, з комбінованими гальмами. Коли ви натискаєте переднє гальма, спрацьовує якийсь відсоток, е, на задній йде контур. Відповідно, якщо ви натискаєте лапку заднього гальма, якийсь відсоток іде на гальмування на передній супорт. Далі більш детально подивимося. Тут є такі невеличкі пошкрябання. Тут все гарно, без пошкрябань. Це захисна кришка, оригінальна. Будь ласка, подивіться. Знизу подивіться. Радіатор не показав, будь ласка, подивіться радіатор. Всі соти рівні. Ось так приблизно. Ось, о, так видно класно. Бачите? І з цього, з іншого боку потім також покажемо. Ось з цього боку, будь ласка. Вже захисний екран встановлений на цій моделі. Вон, видно з того боку. Так, далі поїхали. Щось камера трошечки. Зараз витру камеру, бо мені здається, що погано передає відео. Якось ненасичено. Мотоцикл дуже яскравий, отак, якщо вживу дивитися. Дивлюся зараз на камеру, то не так виглядає. Так, добре. Дивіться, гальмівний диск ззаді. Також знос відсутній.
Це лак. Бачите, лакований супорт в ідеальному стані. Колодки. Запас, бачите, нові колодки. Це все завод, друзі, це все завод. Це не фарбоване, не восстановлене, не перекрашене. Бруд є тут невеликий. Диск, подивіться, он е, всередині. Ви бачите? Ну, він ідеальний, просто ідеальний. Трохи є тут жовтизна навколо ніпеля, але то можна відмити, я думаю. Тут ще заводський е, груз. Знову ж таки, щось казав, що не будемо детально зупинятися, а зупиняюсь. <laughs> Ну, я просто дивлюся на стан мотоцикла і мені приємно дивитися, яке воно все ідеальне. Резина, бачите, як нова. Ну, чотири тисячі кілометрів пробіг на мотоциклі. Так, те, що й казали, ось мотор стоїть на комбіноване гальмування і на комбінований А Б С. Будь ласка, он фітінг присутній. Ось фітінг, бачите, від мотора йде. Ланцюг, гальма. Всі наліпки, все це оригінал. Так, е, знайшов, знайшов недолік. Тут була, бачите, мікроподряпина, мікропритертість, скоріш за все, чи штанами, чи чим затерлося. І отут замазали. Ось, зупиніть собі, подивіться, бачите? Важко було помітити, але я помітив. Отакий недолік є, присутній. Ну, знову ж таки, це, я не знаю, як мені вдалося це побачити, тому що ми завжди робимо відеогляд в цих містах і тут звертаємо на це увагу. Тут такий є момент. Далі, далі, далі. Ну, тут також груз без недоліків. Тут подряпин немає. А, ні, є невеличка ось подряпинка. На дотик відчувається. Далі, робоча область ідеальна. Гальмівний диск також без зносу. Ось радіатор з цього боку, будь ласка, подивіться детально. Колектор. Он звідти, з цього боку. Двигун, все видно, все. Там навіть ні пилу, нічого немає, все ідеально. <clears throat> Давайте подивимось на пульти, будь ласка, в якому вони стані. Підігрів ручок, до речі, встановлений. З цього боку. Зараз запустимо двигун і подивимось, послухаємо звук. Так, по ключам у нас два ключі. чотири тисячі сто п'ятдесят три кілометри. Запустимо двигун.
Як він приємно звучить. Навіть наліпка якась оригінальна. Взагалі ніяких посторонніх шумів немає. Просто звук вихлопа і все. Ось такий мотоцикл з пробігом всього лише чотири сто п'ятдесят три. В наявності в Moto Yard. Є доставка, звертайтесь.